Питання в чому? Дійсно, ми знаємо, що цей проект рішення, що ми, він піде на сесію, піде ваш, хай йде і ваша позиція. Питання. Питання ж не, не в тому, питання в позиції. Просто наше місто, якщо проголосує за ваш проект, буде третє в Україні, е, де таке голосує. Перше проголосовано у Красноармійську Донецької області, друге проголосовано Дімітрово, Дімітрово Донецької області. Хоч поряд Артемівськ депутати попереднього скликання, ще регіонали, голосували за Бахмут. Інші такого проголосували. Ваше право, це ваша, ваша, ваша позиція.
В Кіровограді. Це, це проголосовано в Кіровограді.
Це ну, в Кіровограді, може четверті. Але це ми не зупинимо процес, ми не зупинимо закон, ми не зупинимо декомунізацію.
Пане Іванович, ви самі, самі розпочали цей процес, коли ви просили не розпочинати громадські слухання. Раз ви зареєстрували, буде так само. Не всі люди подобається назва Вараш. Тут нема питання про те, що не перейменовувати місто, а питання про те, що перейменовувати після референдуму.
А яким людям, хто слухав, що Вараш не подобається, скажіть мені?
Оце от газета «Свобода», а оце от,
Мені не сподобається, мені, наприклад. Я хочу, я
Вам не, ви, ви, ви
оце от
хочу
місцеві, ні?
заметка.
так.
Місцеві варашани.
Ні, не місцеве.
Ну то все, ви сюди приїхали, розумієте чи ні?
Здравствуйте. А я не в селі
І це з цієї
Тут
живу, я,
газети
топонім на карті, істори, історична справедливість.
я в місті живу. Ні.
Ви до міста живете.
п'ятнадцять відсотків за Вараш,
Я, я не в селі живу.
Це моя позиція, не кажу, що ви.
вісімдесят п'ять проти.
Ви маєте право голосувати.
Да, да. Іменно про назву Вараш.
Якби було ваше село,
Це для власних
Ні, так ви
наїхали
Свобода, є
ви йдіть живіть в селі, я, ми не в селі.
Кузнецов, ви знаєте, Кузнецов? Ви не віруючі, ви знаєте, Кузнецов чи ні?
Анатолій, перестаньте сваритися.
Я не Кузнецов.
Треба, щоб хочете справедливість, значить треба громадські слухання зробити. Та й все.
Да, да.
Все, треба громадське.
Ну все, а чого сваритися?
Да, все має бути
Не треба було розпочинати, ви просили не розпочинати ніяких дій. Ви їх розпочали, а це відповідь.
Я, я розпочав всі ці дії в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли депутатом голосували.
Було рішення. У грудні ви просили не розпочинати.
Наступне питання. Незалежно від того, що ми тут будемо з вами говорити, Верховна Рада прийме відповідний закон. Так же?
Знімайте свій проект рішення.
Я не буду знімати проект рішення.
І я свій не буду знімати.
Не знімайте, тому виносимо два на сесію, нема заперечень.
Да, все, все, питань немає.
Звичайно.